Сьогодні я вирішила організувати клумбу. Тут в мене був пеньок, навколо якого крутилися кручені паничі. Ми його зрізали, і тепер в мене є ось така задумочка. Робимо клумбу. Так, засипаємо землею. Сюди піде, ну, мабуть, відер 5 землі. Гарно під цими сюди, по краям, скрізь, тому що потім вона буде звідси сунутися в центр. Посередині я хочу, щоб в мене буде хризантема. Тому я взяла, в мене таке відеречко було, відрізала дно, і ось тут буде хризантема, щоб вона не розросталася, вона буде лише в центрі. Тут будуть тюльпани і чорнобривці. Хризантема приймається дуже легко, і зараз ми її, я взяла звідти, де в мене її дуже багато, вже потрібно було розсадити. І ось такі чудові корінчики, вона витягується прямо з корінчиками. Тому ось тут ми і формуємо. Разом із ними, ти бери оці сади, отак туди, так? А я зараз розкажу. Разом із ними, коли я смикала, тут і вирвався півник. Ірис на нього говорять. І його я посажу отут збоку. Ми потім прикидаємо землею і буде чудово. Угу. Головне, щоб хризантема сюди не попала, тому що вона почне розростатись. А так ми робимо їй, щоб вона сиділа завжди ось в цьому колі. Засипаємо землею.
І навколо зараз ми посадимо тут тюльпани і чорнобривці. Чорнобривці потім весною. І ось така у нас буде красива. Хризантеми в нас не будуть далі розростатися. Буде така ваза, букет. Схожа на оцю. Ось такі в мене є тюльпани. Я взяла 25 штук і їх хочу висадити. А ще в подарунок мені дали 6 штук ось таких. Зараз знайду місце для них, десь біля бордюр. Вони невисокі. Зараз оці. І ми візьмемо їх. Посередині у нас буде хризантема. І отак 10 сантиметрів один від одного садимо. А сюди ми посадимо оці маленькі, оці, які я отримала в подарунок. Називається Лілак Вандер. От ми їх посадимо з краю. Ось так у нас буде два маленьких, отаких красивих бекера скельний тюльпан. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість. У нас будуть великі тюльпани. Ось ці. Подивимося на цю красу. Зараз заглиблюємо їх мінімум на 10 сантиметрів. Якщо велика цибулинка, значить буде великий і красивий тюльпан. А півники люблять сонце, тому я їх вирішила отут біля юки посадити. Тут їм буде і сонця багато, і їхній корінчик буде бачити сонечко. І зараз якраз той час, коли треба обрізати троянди. Троянди я обрізаю таким чином. Залишаємо на зиму, залишаємо не менше, ніж пів метра самої гілочки. Далі, коли прийде вже весна, тоді ми обріжемо все чорне. І ми зробимо отакий 20 см, 10-20 см висотою сам кущ. І тоді будуть рівні і дуже красиві гілки. Зараз обрізаємо ось такі пагони, які іще можна поставити Можна поставити у вазу, дуже красиві, і ще трішечки постоїть. Красиві наші. О, у мене тут, як завжди, є мої помічники. Оце ось ми збираємо все. Буде такий красивий букет. Ще розквітне. І те, що нам заважає поки що. Зараз пішло потепління, тому ми ще залишаємо ось ці троянди, ті, які ще будуть нас радувати. От коли ми її обрізаємо низько, вона буде ось така чудова, рівна і висока. Така красива. Це я випадково зрізала її, але зрізала, поставимо. Ну і наші кручені паничі, вони вже все, їх мороз побив. Не такий ніби сильний був, але вже все, знімаємо їх. Дуже багато тут насіння на них. Але вони самі, мабуть, тут насіялись, хто зна скільки. Ще хочу показати, чим мені подобається обрізати кущі, гілляччя, троянди. Ще старі-старі, ще дуже чудовий і прекрасно працює. Набагато краще є у нас новий секатор, а цей працює безподобно. І от таким чином я посадила біля бордюра, посадила тюльпани, один тюльпан від другого, десь на відстані 8-10 сантиметрів. І головне, не бійтеся їх садити, не треба їх дуже далеко садити. Коли вони 10 сантиметрів один біля одного, тоді буде красивіше. І, звісно ж, тут я завжди насаджую, тут колись були крокуси, але із-за того, що в нас є наші помічники ось ці вухаті, тому ми від них, щоб хоч трішечки нас радували квіти, ми від них накриємо ось такою сіткою, щоб вони не виривали. Так як я вам показувала сьогодні, що наша герда любить з'їдати цибулькові, а саме лілеї і тюльпани. І два із них, три маленьких прибордюрних я посадила в самому кінці, тут буде більше світла.
Але оскільки ми любимо і наших вухастих помічників, і любимо квіточки, тому ми накриємо сіткою. Ось такою, щоб вона їх не треба. От подивіться, все, вона в мене вкрала тюльпана. І що робити? Ну, нехай уже їсть. Все, їй він подобається. Добре, 13 гривень я тобі залишаю. І їй радість. Другого посажу. Поки я відвернулась, то вона витягнула тюльпана, да? Посажу другого. Оце стільки насіння скручених паничів. Зараз я їх зберу в баночку. Хто хоче, друзі, я поділюсь. Пишіть. І про хризантему. Якщо хризантема, гілка хризантеми лягла на землю і залишиться вона так зимувати, то навесні вона пустить корінчики. Отак ось і вона проростає. Якщо навіть ви хочете хризантему, щоб вона більше розросталася, прикладайте, пришпилюйте гілочки до землі, так як і смородину, і накидайте на неї землю. І буде новий кущик. Підписуйтесь на мій канал, тисніть на дзвіночок, пишіть коментарі, ставте ваші вподобаєчки. Всім вам щастя, миру та добра!